Добрий день. Знову я хочу нагадати, що ми робили в останній раз. Я хотіла розпрямити трошечки волосся цій ляльці і спробувати спочатку на такому волоссі теж сло, яке було дуже закручене, таке саме. Але я його опустила в окроп, і воно трошечки розпрямилося, і мені подобається, як я хочу, щоб ці ляльки було також так. Але я переживаю. Ось окроп, ось лялька. Так, ну, пробуємо. Пройшло пару хвилин, я повертаюсь, мені цікаво, що зараз буде і чи цього вистачить, тому що волосся набагато більше у ляльки у цієї, чим у перуки. Але от я бачу, що є, які прядки розправляються. Так. Дуже гаряче. Рукам треба обережно. Так. Розчісувати я трошки боюсь, а от руками розправити буде краще, мабуть. Так, ну що, висохне волосся, тоді я покажу, що з ним буде. Я сподіваюся на гарний результат, такий, як на маленькому парічку. Трошки виходить волосся, те, що було запутане. Це непогано. Минуло 2 години, і я можу показати цю красуню вже. Волосечко дуже об'ємне залишилося, але кучеряшки трохи розпрямилися. І тепер їх можна щось з ними робити. То вони не торчать так, а ось вони такі, це вже не копна, ну, не кружочок якийсь Кучеряшок, це вже волосся, з яким можна щось робити. Розпустила я їй зачіску, яка тут була. Тут було два жгутика і така чолочка зав'язана, все було позаду. Я це все розпустила, і біля обличчя з'явилися такі гарні локони. Вони не були такі закручені і гарніше виглядають. І можна тепер стилізувати різні зачіски. Два хвостика, тільки треба бути обережним, тому що все-таки скриті були за кучеряшками, ну ось такі пластик такий видно. Ну, це невелика проблема, тому що у всіх ляльок видно цей пластик, тільки просто це треба враховувати на проборі. Якось так його треба робити, вниз направляти. Або подобається ще мені така зачіска, коли дві такі можна гулічки такі зробити ось тут. Зафіксувати резиночкою маленькою, раз. І чубчик можна залишити. І тут ще одну. Треба сказати, що волосся кучеряве все-таки путається і так злипається між собою. Ну, гарніше трошки так, але ну, можна так робити. Це цікаво. Так, ну, взагалі я задоволена цією лялькою, тим паче, зрівнюючи з лялькою з білим волоссям, з косичками, це просто вона виконана гарніше, на мій погляд, гарніший пластик, він такий рівномірний. Ну, волосся, з ним можна щось робити, і вона стала зовсім іншою, ніж вона була в коробці, що мені це дуже подобається. Образ змінився просто кардинально. Я додам фото, як вона виглядала. Мені здається, стало набагато краще. Для фото так точно. Все.